Лита ялинка скандинавська. Це розмір метр вісімдесят. І це є новинка цього року. Ялинка є цікава такою густою, пишною, має багато матеріалу. І вона також по відтінку нагадує нашу ялинку Аляску. Вона також такого зелено-блакитного кольору, який гарно переливається. І також у нас є така сама модель, тільки зелено-салатового кольору, можете переглянути. Взагалі по формі вона є такою досить об'ємною, широкою в діаметрі і є такою широкою не тільки знизу, а також і зверху. І давайте вам покажу, як виглядає сама гілочка. Ну, зверніть увагу, як гарно переходить колір зеленого в блакитний. Виглядає дуже натурально. І також кожна гілочка акуратно промальована спеціальною фарбою. Сама гілочка така невеличка в діаметрі, і на голочці є така легенька хвилька. І покажемо, як виглядає ялинка всередині. А як бачите, тут є стовбур, він є металевий, але продекорований під колір ялинки. І кожна гілочка йде обмотана такою шовковою ниткою. І також зверніть увагу, що гілочок всередині є дуже багато.